Милиці вдвох з цієї сторони. Да? Що ми можемо зробити? Ми беремо за пояс.
Так само.
Так само, да. І в принципі ми можемо.
Руку тримаємо.
І тримати руку.
Да, отак, от, да. І можемо протягнути. Це не досить зручно, відходимо назад. І нам краще його нести. Да, бо він тут без свідомості, тягне ногами. Що ми робимо? Відстаємо одну ногу назад і садимо без свідомості людину на свою ногу. Відпускаємо руку з поясу, оцю руку,
Ту руку. Ця рука
Ага.
з-під поясу.
тримає.
Беремо
Ось тут коліно.
Угу.
стульчик.
Угу.
Супер.
Зрозуміло, да, назад? Так.
Досить зручно.
Досить зручно. Давай став.
Досить зручно, досить далеко можемо тягнути.
Ще одна людина. Якщо ми стомилися або досить важка і нам важко, ти стоїш такий стол, ти сідаєш, да.
Отак чи?
Беремо.
Береш мене точно так. Тут за руку.
Кладемо йому на ноги, на плечі. Ти перекрещуєш ноги, одною рукою фіксуєш, одна вільна. Ми повертаємо руку, виймаємо, за пояс перекрещуючи.
Ага. Перехрещуєте.
Все, тепер ти встаєш.
Стань назад.
Все. І таким чином ми можемо досить важку людину нести.
Ага. Непогано.
Стаємо повністю на ступню і працюємо виключно ногами. Спина рівна, прижата, не відпускаємо. Бо я багато бачив такого, що він відпустив і потім починає. Да, і зриває. Тому. О.
Угу.
Тепер ми маємо відходити, але маємо контролювати, куди ми йдемо. Зрозуміло?